Добрий день, шановні пасічники. Ми для вас привезли дві нові медогонки фірми BeeStar з міста Вінниця. Чим вони є цікаві? Значить, менша медогонка в нас, кишенька має двадцять літрів і в діаметрі вона є шістдесят сантиметрів. Як в даній медогонці розміщуються касети? Вона розрахована на двадцять чотири рамки сто сорок п'ятих, шість рамок двісті тридцятих або три рамки Дадан. І вони розміщені хордіально. Якщо йде мова про двісті тридцятих рут або сто сорок п'яту, то вони будуть розміщені радіально. Що стосується другого типу медогонки, це є автоматична чотирьохрамкова медогонка, повний автомат. Основна вага цієї медогонки є в тому, що вона пристосована для української рамки. В гонці, е, касета зроблена з нормальною відстанню, такою, що можна поставити українську рамку, і печик не впирається в кріплення касети, а повноцінно лягає в касету. Відповідно, вона тоді може працювати і не нищитися. В інших виробників, е, коли ми вставляємо рамку даданівську, вона спокійно проходить, але вверху цей от верхній брусок впирається в арматуру. І тому неможливо, е, повноцінно вставити українську рамку. Дуже мало медогонок є, які є на даданівську рамку і в яку можна поставити, е, рамку, е, українську. Тільки дана медогонка дозволяє це зробити. Можете її оглянути і придбати у нас на сайті за посиланням med крапка львів крапка ю а або в пошуку «Гарбузовий вулик», або приїжджайте до нас в магазин, який знаходиться у місті Львів за адресою Любінська, сто чотири. Дякуємо за увагу.